Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі кар'єра за Oxford United. Сьогодні у нас початок чемпіоншипа, трансфери, просто яку трансферну політику компанію ми провернули. Це неймовірно, мені дуже сподобалось. Я надіюсь, вам також сподобається. Ну і стартові матчі, стартові тури чемпіоншипу. Бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. І будемо розпочинати цей жаркий сезон чемпіоншипу. Ну а розпочнеться, звісно ж, серія з трансферів. Я тут трішечки подобавляв, кого можна взяти в оренду, кого можна купити. Цікавить оцей молодий хлопчик. Що якщо ми його спробуємо купити, але не за ці 15, а умовні ті 13, тому що нам дуже потрібний правий захисник. <clears throat> Ну, ладно, 12, 13, 12 з половиною, 25%. 13 800 і вже 20%. Ви чо? Це, блін, це наш весь бюджет. 4 мільйони залишиться, але я готовий, щоб такого все-таки підписати. 4? Ти що? Ви взагалі розумієте, що таке перемовини? Алло, 13 500 козли. 14 600. Ні, це безтолково. Ну, нема сенсу. Лисий шарлатан. Так, до речі, нам тут пропонують продати Родріго Муніза за 3 мільйони 650 тисяч, але вони ще додають якогось Елія. Нам же це, звісно, не цікаво. Оце такий цікавий хлопчик. І був там... О, це ж вони вилетіли, да? Чи ні? Це цікаво. Але нам треба правого <clears throat> захисника. Дуже-дуже. Давай спробуємо ці 2 мільйони запропонувати. 150, будь ласка. Так, тепер би з самим гравцем домовитися. Ну, звісно, ти хочеш бути дуже-дуже основним. Давай на 3 роки. Хоча б. Не надо. Так, 7500. І так, у нас новачок. Правий захисник. Укріплюємося. Нам потрібен дуже правий захисник. І ось він є уже. Контрол, дріблінг, лоншоти. Ну. Слухайте, я за нього багато хочуть. Лям 800. Давайте спробуємо. Що? Ага, ви ще не маєте гравців на цю позицію. Ну ви кретини. А як не маєте? Ось один, он два. Ось уже три. Дорогенький, хтось когось навалює. Так, тоді ще ось такий варіант є, не такий, але стаміна 87. І дивіться, скільки позицій закриває. ЦМ, ЦАМ і CDM. 3 мільйони даю максимум за нього. 3 мільйони і Перепродаж 22%. Давайте. Так, ну, звісно, важливий. Там туди-сюди. Так, добре, другий пішов. Також рейтинг 70+. А от такого я ще лівого бека знайшов в тому ж самому Хаддерсфілді. Спробуємо лям 500. Нам лівий бек теж потрібний, тому що в нас там такий. І цей ще дуже добре біжить, до речі. І 3%. Так, без питань. Хто його буде продавати? Так, а домовимося ми з ним чи ні? Оце вже питання. Так, і у нас уже третій пішов. Так, поки що дивіться, от такий у нас склад. Кого нам ще потрібно, так би. Ну, голкіпера, звісно, якогось. Ну, ми зараз спробуємо знайти. І на майбутнє якогось центрбека. 28 ско. 24 удари. Це що? Так, нашого голкіпера хочуть в оренду взяти. Давайте без права викупу, без питань забирайте. О, мінус 1. Це хто в нас там уходить? А, 970 тисяч. Слухайте, супер взагалі. Трошки бабок відбили. О, хлопчики в оренду вже роз'їжджаються. Супер, супер. А, це навіть продали. Ще плюс бабки. О, живемо. А ось і наш, напевно, центральний захисник. 1,5 мільйона, давайте 1,2. І 6%. Хо, давай. Блін, чи це правильно я, звісно, роблю, я не знаю, але купити гравця в Барселони — це... Гравець Барселони в OXFORD Юнайтед. Ніхера собі. Дивіться ж, кого я ще побачив. Челсі його здає в оренду. В оренду вони здають його, да? Дієго Морейра. Нам на лівий фланг начебто когось і надо б. Ну, слухайте, давайте спробуємо купити. Дієго Морейра прямиком з Челсі прямує в OXFORD. Це ще ми що, багато заплатили? 2,5, ви що смієтесь? Так, у нас перший матч проти якоїсь португальської команди. Я даже хер його знає, хто це. Вийдемо, зараз подивимося, що наша команда. Зараз 3-0, ніхера себе, Рудоні, Родріго, бла-бла-бла, добрий день. Добрий день, 3-0. Оце так да. А що, якщо ми візьмемо цього Форсунна? М? Що ви думаєте? Ну, молодий гравець хоче грати, але в Челсі немає шансів, тому їде в чемпіоншип. А що, в нас вже немає цих? Йо-майо. Срака, це срака, це тупо срака. Такого гравця могли взяти і обкакались. Матч проти Спарти, це добрий день, мені не цікаво, йдіть 2-1 ми всасуємо, клас. І ви подивіться, перший матч буде проти Мілвол. Початок чемпіоншипу в матчі проти тієї команди, з якою ми грали на Кубок Англії. Йо-майо, тупо всіх подобавляв, кроме голкіпера. Так, дубль 2 вже готовий. Козел. Та що, я ж тобі більше даю. А вже й такого нема, да? Ай, вони ще подумають. Це дупа. Коли нема бабок, це дупа. Ну давайте вийдемо таким складом на перший тур чемпіоншипа проти Мілвол, ще й на виїзді. Подивимося на дебютантів, на Морейру, на Рудоні. Так, ось він, перший матч чемпіоншипа. Ну, ми з ними зустрічались вже в кубці.
І перший же удар. Ну твою душу. Ну забийте ж першим ударом. А ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Голкіпер! Та твою мать! Залітає шляпа обратно. Я не розумію. Нам це на роду написано пропускати говно просто. А як це так? А як це так два? О, голкіпер є. Добре. Пасюлька. Пасюлька і всі. І в дальню. І... Це був удар. Куди? Куди? І в дальню. Та в мене нема слів, як воно мене оце вже... І з лівої. Нарешті, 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 мать вашу, нарешті. 1-1 на 76-й хвилині Харріс зрівнює рахунок, і це перший гравець команди OXFORD United, який забив гол в чемпіоншипі в історії. З почином, дорогенький. Пас! А це гол! Це гол, не було офсайду. Це все-таки гол. Скажіть, що це гол, будь ласка. Як він радіє! На останніх хвилинах вириваємо перемогу на виїзді в першому матчі чемпіоншипу. Оце да. Так, підписуємо. У, я ж завмер. О, це супер. Це бомба. Тепер наш склад виглядає отак от. Супер. Ну, для чемпіоншипу бистрі крайки, фланги. Молода зірочка на ЦАПі. Муніз. Сподіваюся, все-таки буде прогресувати і прогресувати. Молоденький теж Рудоні, дуже таки збалансованими статами. Так, матч-дей проти Хаддерсфілда вдома. Розпочинається перший матч чемпіоншипа в сезоні на домашній арені. О, це дорогенький з швидкістю. О, оце бомба. І туди трівелою, ти козел, ти не мав права це брати. О, хвостатіку жовта, супер. А, як ти не дістав. О, наш. Добре, Муніз, в дальню. Сюди, сюди, сидить. Сидить він там. 1-0, їдемо далі. У-у-у. Ну, слухайте, я гадаю, сезон буде взагалі емоційний, супер. Ого, який початок його просто. Ух ти. Ай! Та як ця шляпа всіх пролетіла? Ну, блін, ти козел. В минулому матчі ми забили на 92-й, на 93-й навіть, тепер нам забивають. І рахунок такий самий. Понюхали. Розрахуємо цей матч, мені Карабао Кап не цікавий. 4-3 ще й проходимо далі. Ну ні, ну ні, ну ні, ну навіщо нам це? Друзі, ви навіть не уявляєте, з ким наступний матч. А наступний матч з Евертоном. З Евертоном. Команда тільки з АПЛ вилетіла. А в нас вже з ними матч. Ну і звісно, Миколенко, Тарковський, Пікфорд. Граємо проти Евертона. Евертон, звісно ж, захоче повернутися відразу в англійську прем'єр-лігу.
У них і склад під англійську прем'єр-лігу, звісно ж, не під це. О, голкіпер! А, що це за дурдом? Ні! Іди в дупу! Оце видно, що прийшли за ПЛ, насасують на пенальті, оце все, ну, зрозуміло. Да-да-да, йди в сраку. Та й 1-0, ну блін. Цей матч буде дуже важкий. Ух ти! Кларк. Кларк. А навіщо я це роблю? Нахіра я це роблю? Мені хтось це скаже. <laughs> Ай, нахіра я це робив? Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану ВЛ, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще 10% знижки. Так, наступний у нас матч буде проти Вотфорда. Чи гратиме наш тут гравець? Я вже забув, кого ми їм здали. Розпочинаємо перший тайм матчу проти Вотфорда. Щось Маклін в цьому сезоні не дуже добре стартував. І Морейра удар! У-у-у! До речі, наші новачки ще начебто не забивали голи. Ні? Ай, це удар не несу. Кларк! А, що за обрізка? Повертайся, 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 Едвардс. Надо голкіпер. Нахіра я купляв атаку, як нам потрібен голкіпер? Ніхера собі дубль 2, куди ти віддаєш? Офсайд. Офсайд, фух. Хорошо, хоч офсайд. Дуже хорошо. О! Супер! Але він бог. І в дальній. Фу, є! Є! Фу. Блін, але це придбання правий фланг, це просто ну, блін, ну це мега усилення. Ви бачите, як він біжить, як він обводить, як він віддає. Харріс! Та ну як? Як воно бісить уже, як воно просто мене вже Ну як він там не забиває? Ну який раз уже? Ну господи, ти форвард чи яка ти срань. І в дальній! Сюди! Йоп твою душу. Мікрофон захуй. Йоп. Добре, не було. Не було.
І він, новачок, забиває 3-1. 3-1, нюхати, нюхати Уотфорд. Фу, це було пекельно. Бомба. Оце матч, оце я розумію. Це вже цікаво. І програєш, і виграєш. Супер, перемагаємо 3-1. Так, наступний матч у нас буде проти Дербі. Дивіться, який дядько на воротах. Ух, Бредлі. Це щось знайомий в центрі захисту, дивіться, капітан. Так, в такому складі ми вийдемо на перший тайм проти Дербі. Ну, це дупа, це просто матчі через кожні 2 дня. Потрібно ще гравців, але я не знаю, де їх брати. Я сподіваюся, що просто хтось з скаутів привезе нам дуже добрих гравців. Ну, хоча б 60 якогось рейтинга, 67-го. Так, гра проти Дербі. Дербі Каунті. А це як взагалі? <laughs> Куди він відбив? Ну це просто сміх. Ай. Ви бачили? Ну от просто подивіться. Ні, ну розіграли супер, ну він просто відбиває. І в дальню. Сюди, 1-1. Добре. Добре. Дуже добре. Невже все-таки є шанс врятувати цей матч? Ну і не просто врятувати, а все-таки виграти. Тому що для нас врятувати — це виграти в такому епізоді. Тому що червона картка в них. Йоптердир. Добре, не було. Не було. Не було. А не було, скажіть, що не було. Офсайд? Я подумав, що офсайд. Просто табло не переверталося, я вже думаю, все, щас габела. А ну так, 3-1. 3-1. Нюхайте, Дербі. Нюхайте. Друзі, 3-1. На виїзді перемагаємо Дербі. Ой, дуже важкий матч. Так, наступний матч у нас проти Лестера. І на Карабао Кап я випущу просто резервний склад. Потрібно трішечки приберегти. Добре, Моліна, можливо, вийде на заміну. А всі інші будуть відпочивати на наступний матч, тому що мені цей Карабао Кап взагалі не всрався. Так, у нас наступний матч проти Ковентрі на виїзді. І що у нас по складу? Ой, опорка взагалі просіла. Що ж, вийдемо на гостьовий матч в такому складі. Форсон відновився, Морейра відновився, Маклін, Муніз. Давайте, хлопчики. До речі, голкіпер плюс 1 у нас рейтингу, Едвардс плюс 1. Начебто все. Добре, добре. Так, виїзний матч проти Ковентрі Сіті. Дуже важливий, тому що ми там в турнірній таблиці йдемо дуже поруч. І нам би перемагати таких суперників, з якими ми боремось.
А що він зробив? Що він тільки що зробив? Це гол імені Морейри. Що він зробив? Ну, наші вінгери просто... Слухайте, непогана команда в нас така вимальовується, ні? Як ви гадаєте? Взагалі, оцініть в коментарях ці всі трансфери. Ой-ой-ой, а це неочікувано було. Оп! Ліниво той не вийшло. Ні! Це попав, ну ладно. Не. Попав козел. Молодець! Муніс! Сюди, наприкінці другого тайму. Наприкінці другого тайму забиваємо і виходимо вперед. Гол в роздягальню. Так їм. Ось що я зроблю. Ось що я зроблю. Похоронити! Похорони! Похорони! 3-1. Похорони Ковентрі Сіті. Фу, йо-майо. Харріс, ну блін. Але голкіпера не вистачає нам, і тут небезпечна атака. Свисти. Урод, свисти. Добре. Ну, тепер свисти. 3-1 перемагаємо. Добре, добре, добре. Дуже добре. Давайте подивимося, які там цікаві трансфери будуть ще. Анхеліньо, Red Bull, PSV таке собі. Дієго Жота переходить з Ліверпуля в Арсенал. Так, Мура хочуть забрати, так? Ні. Доніл Мален в Манчестер Юнайтед перейшов з Борусії, а Родріго Бентанкур з Тоттенгема в Мілан. Оце так. Макліна, дивіться, хочуть Макліна. Це що це? Що це за команда? Дармштадт. Та йдіть в дупу. Ні, не продається хлопчик. У нас дві пропозиції по трансферах, але спочатку в нас три звіти від наших скаутів. Бразильці. Дупа. Да, класно. Це просто срака. Кого ви мені привели? Ну йо-майо. Ну, останній шанс на Німеччину. Подивимося, давайте, кого ж ми там такого взяли. Центрального захисника? У-у-у-у. Слухайте, я непоганий такий. І він зможе ще з лівого бека зіграти. Друзі, у нас матч проти Лютон Таун, але він буде вже в наступному випуску. Зараз я хочу подивитися турнірну таблицю. В зоні виліта Портсмут, Вотфорд, Сандерленд. Доволі таки несподівано. В Портсмут там взагалі одна нічия, 5 поразок. Оце воно. Так, ну, в принципі, мене цікавить топ-6. Шостий Ковентрі Сіті, п'ятий Свонсі, четвертий OXFORD Юнайтед, третій Лютон Таун. З ними ми поміряємося силами в наступному матчі, ну, в наступному випуску вже. Другий Блекберн Роверс і перший Евертон. Ну, це наш самий головний суперник Евертон. По бомбардирам. Браун, 6 голів за 6 матчів. Галахер, це не той Галахер, я сподіваюся, з Челсі. З OXFORD Юнайтед Муніс 4 голи забив. Ну, хлопчик, треба підтягувати. Муніс, Харріс 3 голи забив, також потрібно підтягувати. Ще хтось є. Асистенти. Харріс, перше місце, 3 асисти. Ну як перше, там Форсон 3 асисти, Родрігеш 3 асисти. А хлопчик виходить тільки на заміни. Clean sheets, взагалі нашого голкіпера ні одного сухого матчу. Зато Істхем Вест Хем з Blackburn Rovers 3 матчі. За, ну, 3 матчі сухих за 5 турів. Ніхера собі. Ось такий випуск у нас вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобались і трансфери, і початок сезону, і взагалі весь випуск. Я дуже на це надіюсь. І дякую вам, що були зі мною. Дякую за вашу підтримку. Дякую за ваш лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. А ми з вами дуже скоро побачимось і почуємось. На все добре.